В умовах наростаючої напруженості між Заходом та Росією НАТО розробляє плани щодо використання численних сухопутних коридорів для оперативного переміщення американських військ та бронетехніки до передової у разі великої наземної війни з Росією.
Что случилось? Почему все это происходит?
За інформацією видання The Telegraph, американські солдати будуть висаджуватись в одному із п'яти портів і прямувати заздалегідь спланованими та підготовленими логістичними маршрутами, щоб потрапити на поле бою. Якщо ж порти Північної Європи будуть під загрозою та недоступні, НАТО планує використовувати порти Італії, Греції та Туреччини. З італійських портів війська можуть бути перекинуті через Словенію, Хорватію та Угорщину. Аналогічні плани передбачають транспортування військ до фронту через турецькі та грецькі порти, а також через Болгарію та Румунію.
Ведемо дискусії з приводу спроможностей Російської Федерації не перший місяць. Чуємо різні оцінки, як від політичних експертів, так і від військових, і, звісно ж, від економічних. Оцінки різняться від того, що Росія мало не на порозі бідності, до того, що вони накопичили стільки ресурсів, що готові атакувати країни НАТО. Ну і от з Європи також лунають деякі експертні оцінки. На сьогодні маємо свіжу ось яку. Голова Збройних сил Норвегії генерал Ейрік Крістоферсен вважає, що вікно можливостей Північно-Атлантичного альянсу для підготовки до можливого протистояння з Росією зменшилося від 10 до 2-3 років. Як вам такий аналіз і на основі чого у Норвегії, наприклад, так оцінили ситуацію?
Та, власне, вочевидь, оцінка ця базується на усвідомленні того, що російське воєнно-політичне керівництво далеко не завжди діє раціонально в сенсі тому, яке в це слова вкладає, ну, захід суспільство і західні політики. Бо, ну, починати війну проти України з точки зору, ну, західного суспільства було нераціональним. Так? Набагато раціональніше було продовжувати торгувати з Заходом, продавати туди газ, намагатися викупити різного роду активи в Україні і таким чином реалізувати, да, ось цю експансію. От, відповідно, і в цій ситуації, вочевидь, до генералів країн НАТО прийшло розуміння, що те, що видається нераціональним з їхньої точки зору, може бути цілком прийнятним і раціональним з точки зору російського воєнно-політичного керівництва.
Враховуючи, що, ну, скажімо так, американці, вони дотримуються концепції там контролю ескалації, то в російського воєнно-політичного керівництва там навпаки іде курс на постійне підвищення градусу, на постійне підвищення ставок, на постійне загострення ситуації. І, відповідно, в зв'язку із цим, вочевидь, війна з країнами НАТО в Росії в цих країнах видається набагато реальнішою, ніж ще донедавна.
Ще одна деталь, яку ми вище озвучили, про те, що голова ситуаційного центру по Україні при Міністерстві оборони генерал-майор Крістіан Фройдінг не виключив, увага, не дозволив, а не виключив, що Україна може використовувати зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які надала Німеччина для того, щоб збивати літаки над територією Росії. Маленька технічна деталь. Чи не повинна Україна брати дозвіл в країни-виробника подібної техніки, тобто у Сполучених Штатів Америки? І що відбудеться, якщо раптом Україна застосує недозволену для застосування зброю по Російській Федерації? Нас чекають санкції, більш жорсткі якісь методи, чи просто наш партнер, який би це не був, наприклад, Сполучені Штати Америки, закриють на це очі і зроблять вигляд, що нічого і не було.
Я зроблю ставку на те, що вони закриють на це очі. Бо, ну, надто багато поставлено на карту, да, пробачте за таку азартну термінологію з азартних ігор. От в цій, власне, війні і все-таки і в США, і в тій же самій Німеччині серед політиків є розуміння того, що тут важиться доля не тільки України, але і значною мірою західної цивілізації. І, ну, зрештою, будь-яке озброєння, яке передане нам, ну, воно стає нашим, так? Воно вже не є ні німецьким, ані американським, так, керуючись такою логікою, відповідно, може. Ну, а щодо використання патріотів на територію Росії, ну, ми маємо приклад, коли вже було дуже успішно застосовано цей комплекс, викликало це, як зараз виявляється, достатньо неоднозначну реакцію там з боку тієї ж самої Німеччини, і Україна змушена була припинити, да, отакі операції по збиттю ворожих літаків над територією Російської Федерації. Але це, власне, той засіб, який дозволить дещо нівелювати загрозу з боку оцих всіх кабів, керованих авіаційних бомб, тих же самих Су-34, які фактично безкарно діють над прифронтовою смугою. Це змусить, ну, не тільки завдасть росіянам втрат, але й змусить їх діяти більш обачно і обережно, відповідно, і нашим наземним військам буде легше.
Пане професоре, днями Вашингтон Пост вийшов матеріал, який викликає занепокоєння. Кореспонденти видання поспілкувалися у полях із нашими командирами. В матеріалі наводять імена, позивні, локації цих хлопців. І, значить, військові розповідають, що вони чекають поповнення до них у підрозділи, але бояться, що солдати прибудуть із поганою підготовкою. Кажуть, що це не перший прецедент, не пов'язано це із новою хвилею мобілізації. Так довший час уже відбувається. Хлопці, які прибувають, доводиться їх навчати базовим навичкам: стріляти, розбирати, збирати зброю, обслуговувати техніку і так далі. На це тратиться багато часу і зусиль. І так, кажуть польові командири, бути не повинно. Чому ми маємо на сьогодні таку ситуацію на третій рік війни, на вашу думку? Ми не встигаємо, чи це прояв чиєїсь халатності? Я не знаю, що скажете.
Наша армія і загалом Сили оборони України, вони зараз величезні порівняно з тим, що ми мали до початку широкомасштабного вторгнення. І добитися однаково високої якості підготовки в усіх навчальних центрах, в усіх осередках, де готуються наші новобранці, мобілізовані, ну це, в принципі, достатньо складно. До цього треба прагнути, бо я вже неодноразово підкреслював, що наша єдина надія на перемогу над Росією – це добитися якісної переваги. Якісної переваги не тільки в озброєнні, але й в підготовці кожного взятого воїна і підрозділів, беручи загалом. І, звичайно, такого роду повідомлення, особливо якщо вони підкріплені, ну, конкретними даними, да, хто, відповідно, висловлює такі думки, якщо це реально бойові командири, то це привід не тільки для і не стільки для алярмістських настроїв, скільки для того, щоб тверезо розібратися із цією системою підготовки і внести відповідні зміни. Бо, ну, ще раз підкреслю, тільки в якості підготовки є запорука нашої перемоги, запорука зменшення наших втрат.